Ім'я Семир має давнє походження, і перші записи цього імені датуються середньовіччям. Найдавніші згадки про його варіанти, такі як Семир або Семер, свідчать про слов'янське походження. Ім'я є композитом, де другий складник «мир» вказує на значення, пов'язане з миром або спокоєм. Цікаво, що перший складник, ймовірно, є займенником, але точна форма цього займенника залишається предметом дискусій. Дослідники зазначають різні варіанти запису імені, включаючи зв'язок з іншими іменами, такими як Себор, Седобер та інші. Угорські славісти фіксували це ім'я через літеру, що свідчить про його адаптацію до угорської писемності. Перші письмові згадки про Семир з'являються в документах пізнього середньовіччя, зокрема в історичних записах, що підтверджують побутування імені у різних регіонах, таких як Трансильванія та Польща. Наприклад, в 1219 році в документі згадано Сеннер Реюс Прейдіціус фюр Земер Варадіні. Інші пізніші записи включають 1520 рік з іменем Земере Андрас та 1592 рік, де фігурує кріпак Максимо Семере. Таким чином, ім'я Семир має глибоке історичне коріння та значення, що відображає культурні та мовні традиції слов'янських народів. Схожі на Семир імена: Немир, Семир, Дамир, Зимир, Сімир, Чемер.